Всім привіт! Мене звати Дар'я. Я вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я розкажу вам про відродження цикламену. Зараз показую вам, як виглядав цикламен на початку, коли я його придбала по знижці, звичайно, в магазині. Ось так достатньо похмуро. Справа ще один цикламен, який я придбала за день до цього. І ось так він змінився. Спочатку він був дуже схожий на перший варіант. Показую з усіх боків. Листячко виглядає похмуро. Деякі квітки перевіряю, щоб зрозуміти, чи піднімуться вони надалі. Це вже відео через 15 хвилин після того, як я поставила його в воду. Ще через деякий час вже видно, що листя піднялося.
Чайка дивиться, що ти робиш?
Цикламену стало набагато краще. Листочки піднялися вгору, квіточки також піднялися вгору, що мене дуже радує. Оглядаю його з усіх боків. І я зрозуміла, що потрібно деякі частини прибрати. Ось що я прибрала. Відірвала зайве. І залишився такий свіженький, гарний. І ось через 2 тижні ось так він виглядає. Дуже яскраво і дуже квітуче.